Сегодня, как говорится, вопли, когда начались, мы развернули свою стволку, и мы были единственные, кто стволкой доставали до этого участка.
Реальность, которая заставляет американцев суетиться, это союз действительно согласен России и Китая, когда БРИКС будет выстраиваться на новых принципах, дедолларизация.
Должен быть ответ жестким и незамедлительным.
Но они сами уже загибаются и решили нас туда тащить.
Переживем. Пенсионеры все вытерпят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут територія, де ми нищимо і протистоїмо нашому ворогові. Він це знає, боїться, переживає, але нічого вдіяти не може. Не забувайте, що ви завжди можете знову і знову нам допомагати якраз робити боляче ворогові. Допомагайте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Не забувайте лишити свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, а найголовніше – підтримувати найкрутішу армію у світі. У нас в описі до нашого ефіру є посилання на збір для сімдесят другої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на автівку. І без вас, друзі, без вашої участі неможливо собі уявити швидке заповнення цієї баночки. Тож дивіться нас, слухайте і не забувайте донатити.
Вот, тоже решил э, сказать пару слов по сегодняшнему дню. Ну, э, противник предпринял попытку э, зацепиться за наши населенные пункты. Э, это Уланок, э, Черкасская Конопелька. Вот. Да, понес сегодня большие потери. Сегодня в отражении этого контрнаступа противника принимали все. Но а, в конечном итоге, я это заметил уже, и сегодняшний день тоже не является исключением. А, всегда я уже вижу, как вот идут доклады а, наверх, и вот в интернет-ресурсы, когда вот выставляется какой-то отчет вот, о том, кто реально воевал. Единственное, вот я не пойму одной вещи. Почему все отчеты, все отчеты аналитиков французских, американских, натовских, они все время так вот прям сильно делают акцент на этот спецназ Ахмат, что мы всегда находимся на основных направлениях ударов. Почему везде вот все время они нас упоминают во всех своих этих отчетах. Единственное, кто нас никак вот не замечает, это вот наше ведомство. К сожалению, так вот. Я не пойму, почему так происходит, конечно. Считают, что если они вот не отметят этот Ахмат, он после этого перестанет существовать. Вот в конечном итоге, наверное, когда-нибудь мы уже, как говорится, придем в себя уже и начнем нормально себя вести. Мы-то воюем просто, мы делаем свое дело. Вот сегодня, как говорится, вопли, когда начались, мы развернули свою стволку, и мы были единственные, кто стволкой доставали до этого участка. И работал туда. Это был САК спецназа Ахмат под руководством прессы. Наши беспилотные отряды сжигали технику. Однако наши ролики закидывают на каналы какие-то и рассказывают, как кто-то что-то подбил. Да, это наша общая трансляция. С нее очень удобно всем снять эту трансляцию и закинуть, и сказать, это сделал я. Ну а в конечном итоге, ну, извините, ну, имейте уже, наверное, какую-нибудь совесть уже, сколько это может продолжаться. Не знаю.
Тому що вони переконані, що в кінці цієї війни їх чекає перемога. А далі? Далі вихід на Європу, далі ультиматум Сполученим Штатам Америки і розділ світу із Китаєм. Чи станеться це? Та, звісно, ні. Ніколи в житті. Тому що навіть супермогутню таку державу, як Китай, Сполучені Штати Америки здатні, ну, хай не хитати так, як Росію, не ставити так навколішки, але кидати певну пред'яву. Зараз Сполучені Штати Америки, точніше Дональд Трамп, заявив про десятивідсоткові мита. Китай відповів дзеркальними санкціями. Але Китай, як і раніше, дуже і дуже залежен від західного світу, від Європи і від Сполучених Штатів Америки. Тож вести пряму масштабну війну в Пекіні точно не зацікавлені. А тому я впевнена, що в якийсь момент, коли ставки будуть зависокі, і Трамп скаже, що час скидати ці непотрібні карти, як Російська Федерація, Сі Цзіньпін це обов'язково зробить. Ну а допоки російська пропаганда марить союзом Росії і Китаю, який дуже і дуже боїться Америки, забуваючи, що немає ніякого союзу. Це нерівний брак. І в ролі утриманки знаходиться Російська Федерація. Немає паритету, немає рівності. За столом між Сполученими Штатами і Китаєм ніколи тумбочки чи якоїсь приставочки для Російської Федерації не буде. Скоріше вони вдвох поділять зони впливу, зокрема і в Росії.
Я хотел дополнить, что мировоззрение китайцев, оно основано на их стратагемах, то есть фактически А, самые разные вариации, назовем так, некого обмана, в них эта стратегия возведены в культ, и они этим оперируют. Поэтому громкие заявления Америки, что что-то сделал Китай не то, они оставят в стороне, скажут, давайте смотреть на действия. Мы побеждаем американцев на этом, этом, на этом направлении. Редкоземельные металлы, флот, тоннаж, космос и так далее.
Это правда.
Они говорят, давайте мериться реальными позициями. А вот реальность, которая заставляет американцев суетиться, это союз, действительно согласен, России и Китая, когда БРИКС будет выстраиваться на новых принципах, дедолларизация, вот это риск для Америки.
Так им в рамках этой, как ты говоришь, новой реальности, им нужно поторапливаться с тем, чтобы прекратить украинский конфликт, который, это признают все, очень сблизил нас, э, ну, кто-то даже считает, что сделал зависимыми отчасти от Китая.
Да.
Или им, наоборот, не стоит поторапливаться, э, а попытаться Китай там давлением, шантажом, я не знаю, чем оторвать.
Им надо почувствовать, как мы себя поведем. Но в зависимости от этого будут поторапливаться или наоборот.
Ага.
Ну, я считаю, что с экономической точки зрения, по крайней мере, Маск ведет в эту сторону, э, им нужно срочно провести либерализацию доллара, чтобы это стало максимально удобной, удобным инструментом.
И санкции этому мешают, как мы только
Конечно,
А
что выяснили.
конечно, подрывает доверие.
это, это санкции, это блокировка активов, они сейчас над этим работают. Тем самым они разобьют нашу э, решимость вместе с Китаем создать что-то новое. Мы почему ее создаем? Потому что старый инструмент стал неудобным.
Да.
И президент об этом говорил.
То есть,
Мы бы продолжали пользоваться долларом, но вы его сделали...
да, мы не сами от него отходим, они нас заставят.
Конечно, конечно.
То есть, получается, правильно ли я тебя понимаю, что когда Трамп говорит, там, вот эта вот его мантра, честно говоря, довольно странно звучащая, там вот плоская, значит, степь, там пули летят по степи, значит, да, это шо?
Это шоу.
То есть, на самом деле, ему вообще плевать на войну и на гибель людей.
шестьдесят миллионов туда же погиб.
Конечно, плевать.
Ему нужно остановить боевые действия, чтобы отменить санкции, чтобы, говоришь мне ты, чтобы доллар продолжал э, существовать.
Да, потому что он видит будущее в гегемонии США. Гегемония строится на возможности управлять процессами. Доллар это, это самая идеальная система, которая позволяет это делать.
То есть, то есть, другими словами, правильно ли было бы сказать, что он хочет э, закончить украинский конфликт, чтобы не продолжать быть вынужденным накладывать на нас санкции, которые мешают доллару?
Да, но для этого ему нужно будет сделать еще вторую вещь. Кто основной конкурент доллара сейчас? Это евро. А что сейчас по...
Все еще.
Все, <laughs> по
Несмотря на усилия Урсулы фон дер Ляйен и же с ней.
Пока что, пока что да, это вторая валюта с точки зрения золотовалютных резервов и транзакций по миру.
Не дорабатывает. Так.
Что сейчас Трамп будет делать?
То есть подваливать Европу.
Он будет, он будет разрывать Евросоюз на части и выстраивать взаимоотношения напрямую с каждой страной. Уже сегодня Ряд американских изданий говорит о том, что Трамп не хочет взаимодействовать с Брюсселем, вот с этой администрацией, он будет с каждой страной выстраивать отдельные взаимоотношения.
Ну, это Политико пишет, насколько.
До речі, а чому би собі не уявити і навіть рішучі дії по ліквідації самого Путіна? Ну, хто на сьогоднішній день головний драйвер оцих всіх паскудних ідей і, зокрема, початку війни? Ви ж не думаєте, що вони збираються за тим його тридцятиметровим столом і вирішують, а давайте накидаємо свої аргументи за чи проти, починати СВО чи ні? Та ні, було абсолютно в двадцять другому році очевидно, що більшість чиновників і оточення Путіна не в зуб ногой були про його плани. Він сам вирішив і все. Тож для цього, для того, щоб все це спинити, частину всіх наслідків війни відмотати назад, можна його і скинути. І цього Путін боїться найбільше. Не втрати Росії, не поразки, не того, що щось відбуватиметься із мільйонами росіян. Він переживає винятково і тільки за одне старече тіло, за своє. Тож, коли в Росії почули ці слова американського пропагандиста Такера Карлсона про те, що нібито адміністрація Джо Байдена готувала на нього замах, вони так, точніше, він перелякався, замах замістити, скинути, нічого собі. Тож тепер Держдума сподівається направити і в Конгрес США, і ООН запит на розслідування, чи справді російське сонечко воєнного злочинця Путіна хотіли задвохсотити. Але здається, що в цьому є і певний скритий сигнал. Хай правильно, боїться і всикається в своєму бункері.
Обратимся в Конгресс Соединенных Штатов Америки с просьбой провести расследование этой ситуации. Она чревата глобальным конфликтом, обсуждение вопроса убийства президента любой страны. В данном случае президента Российской Федерации. Мы должны отнестись к этому серьезно. Тем более мы с вами видим, было покушение на Трампа, на премьер-министра Словакии Фицо. Была попытка покушения на Орбана, ее предотвратили. И все это вокруг администрации Байдена и его приспешников. Недопустимо, чтобы такие вопросы обсуждались на государственном уровне с участием госсекретаря, президента Соединенных Штатов Америки. Это о чем говорит? Во главе страны, которая себя считает образцом демократии, стоят обыкновенные бандиты, убийцы. И это преступление. Пускай докажут, что это страна демократии. Пускай Байден отправляется вместе с Блинкеном на электрический стул. Вот тогда весь мир увидит, это демократия. А если замолчат, заволокетят, ну тогда рот не открывайте и не учите никого. Что мы относимся к этому серьезно и сделаем все, чтобы защитить президента И нашу страну. Потому что любые вызовы и угрозы мы рассматриваем как угрозу нашей страны. А это значит, должен быть ответ жестким и незамедлительным.
Ой, ну і давайте просто на потіху в нашій програмі випустимо комуністів. Ви, певно, думали, що після того, як в Україні відбулася декомунізація, нищення всього радянського, то комуністів більше не існує. Але ні, вони є і за поребриком у тому числі. Такий собі Зюганов. Блін, я реально думала, що він однолітка якогось Леніна. Але ні, він все ще є депутатом Держдуми. Тож він отак по-комуняцьки вийшов розповісти про те, як, як завжди загинається Європа. І я не жартую, він справді продовжує оцей старий наратив про те, як все погано в Європі, як вона помирає і за собою ще й намагається тягнути Російську Федерацію. Я дико перепрошую, Європа хоче відмежуватись, відрізати, зробити із Росії острів і пустити його далеко-далеко від себе. Але Зюганов каже, що просто не очікував, що у європейських політиків, у яких неясно така, ви самі дізнаєтесь зараз, яка політика, що вони всіх зрадили, що вони творять безпреділ. І це каже той, хто знаходиться в Росії. Про безпреділ.
Я должен сказать, не ожидал от Европы такой проституированной политики. Свои интересы предали. Немецкое правительство немцев предало. Поляки предали всех живых и мертвых. То, что они творят, это полное безобразие. Но они сами уже загибаются и решили нас туда тащить.
І шкода тільки, що Зюганову не болить серце за російського пенсіонера. От ціни не безпреділ. Наслідки війни не безпреділ. Тарифи теж не безпреділ. І навіть плювати, що самі пенсіонери в Росії скаржаться, що ходять в магазини просто як в музей. Ну, по-перше, подивитися на експонати, а по-друге, побувати в шокові і підняти собі трошки тиск від ціни. Але це в Росії нікого не цікавить. Подихаєш – то подихай.
А рыбу вообще не покупаем. Рыба такая забубенная, это вы что? Это же ужас! Она что, пешком откуда-то идет или как, ползет ли? Заходить в магазин уже страшно. Пенсионеры ходят в магазин, как в музей. Знаете, мы что покупаем? Вам по секрету. Где вот скидка сорок процентов, пятьдесят процентов, то, что приходит в негодность. А мы вот это кушаем. Потому что, ну а как на одну пенсию проживешь? Ну, под, ну добавили тысячу, полторы, полторы тысячи. А сколько там?
Не знаю. Ну, лишь бы только не было войны. А остальное, ладно, переживем. Пенсионеры все вытерпят.
Навіть офіційні зведення про російську економіку, вони все одно мають свій фасад і ширму. Багато хто розуміє, що довіряти їхнім цифрам немає сенсу. Вони, звісно, намагаються показувати, що в них все набагато краще, аніж є насправді. Росія – це країна-ширма, це країна-фасад. Ну от, друга армія світу. Це ж просто піар, це те, що безкінечно розганялося пропагандою. Але як тільки ця армія увійшла на територію України, як тільки відбувся перший бій, ця ширма впала. І ми побачили, що голі босі та довга армія, та багато озброєння, але не друга армія світу, неефективна, не сучасна, не класна. І це стосується і російських регіонів, зокрема, тому що економіка – це ж не тільки про великі цифри, про мільярди, ні. Це і про маленьке помешкання, про конкретний двір чи про конкретний під'їзд. Ось вам ширма. Така собі модні, такі собі модні двері в мурманському під'їзді. Вони навіть дуже круто, кльово відкриваються через цифровий код такий, там е, треба використовувати застосунок спеціальний «Умний дом». Але як тільки ти відкрив двері, ти потрапляєш у справжню Росію.
Так, друзья, <clears throat> это знаменитый мурманский подъезд, значит, код.
Дверь открыта. Удобно открывать через приложение «Умный дом точка ру».
Умный дом.
Дверь.
Да, вот так вот, смотрите. Заходим, и тут действительно умный дом. Он максимально умный. А еще тут охереннейшая мурманская заполярная батарея. Лучше, чем ничего, действительно.
Мурманськ, Якутськ, Ростов, Пенза, так скрізь. Який би регіон ми не взяли, господи, слава Богу, що нам не треба їздити і на це дивитися. Але така ситуація, таке лайно відбувається по всій Російській Федерації. Ось вам буквально історія з Якутська. Де місцева тітка показує, що відбувається в аварі-, в аварійних будинках, в якому вони стані і в яких умовах перебувають мешканці наддержави, імперії Великої Росії.
Да. Вот так вот. Печаль, тоска вообще. Это депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий, конечно. Так, вот мы входим в домой, в подъезд. Осторожно не упасть. Это все наледь, лед. Вот.
Понос?
Ой.
А, надеюсь, это грязь.
Ой-ой-ой. Вот, тут ничего не видно, наверное, будет. Но вот, смотрите, вода в подъезде. О, а запах! Вот такой дом, люди добрые. Вот так у нас живет, говорят, восемьдесят процентов жилья в Якутске. Не такие, конечно, аварийные, но Запах. Вот Аня аж напугалась.
Погодьтесь, ми теж приходимо дивитися на російську пропаганду як в музей. Точніше, в цирк, чи скоріше в кунсткамеру, тому що експонати ці можуть виставлятися тільки там. Але на сьогодні виставу завершено. Ви ж, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте задонатити сімдесят другій окремій механізованій бригаді на автівку. Посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!